Понад три мільйони гривень спрямувала Жмеринська міська рада на придбання дронів і ребів для українських військових, які захищають суверенітет держави. восьмого серпня під час чергової п'ятдесятої сесії Жмеринської міської ради лейтенант двадцятого окремого батальйону спеціального призначення «Україна» окремої президентської бригади висловив вдячність жителям Жмеринської громади за допомогу і вручив секретарю міської ради Вадиму Кожуховському подяку і бойовий прапор.
Від імені всього українського війська та командира двадцятого окремого батальйону спеціального призначення «Україна» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, підполковника Павла Куриленка, висловлюю подяку Жмеринській територіальній громаді за свідому та активну громадянську позицію, постійну волонтерську допомогу та підтримку матеріальної бази нашого батальйону в часи повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну. Штурми відбуваються щодня та щоночі по кілька разів. Тому ваша підтримка є дуже вагомою, дуже важливою і дуже вчасною зараз. Хочу зауважити, що у двадцятому окремому батальйоні спеціального призначення «Україна» служать і ваші земляки з Вінниччини. Усі вони з честю виконують свій обов'язок перед батьківщиною. Ми щиро сподіваємося і на подальшу підтримку з боку вашої громади. Разом до перемоги, товариство, і слава Україні!
Вадим Кожуховський від імені жмеринчан подякував бійцям за захист України і передав прапор із підписами жмеринчан, який кожен бажаючий мав змогу підписати у День Конституції України. Тубус для прапора виготовила талановита молодь рідної Жмеринки Центру позашкільної роботи. Стоячи оплесками, всі присутні дякували оборонцям за відвагу, стійкість і захист держави.
Подарунок від небайдужих жителів Жмеринської громади, ну то прапор, які вірять в нашу перемогу і всіма силами наближають її. Дякую.
У цей день депутати Жмеринської міської ради підтримали проект рішення про виділення коштів на підтримку оборонців. Понад два мільйони гривень з місцевого та обласного бюджету спрямовують на придбання дронів та ребів для військових частин та Сил оборони України. Ще один мільйон гривень розподіляють на військові частини, в яких служать жмеринчани, згідно запитів військовослужбовців на придбання необхідних засобів для оборони держави. У ході роботи депутати внесли зміни до комплексної оборонно-правоохоронної програми Жмеринської громади, програми «Захист населення і територій Жмеринської громади у разі виникнення надзвичайних ситуацій на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Затвердили антикризовий план реагування на випадок припинення газопостачання, електропостачання, водопостачання у Жмеринській громаді. Одноголосно депутати підтримали проекти рішень про програму розвитку малого і середнього підприємництва у громаді, розвиток місцевого самоврядування, затвердили статути комунальних некомерційних підприємств, цільову програму підвищення якості медичного обслуговування населення Жмеринської громади на дві тисячі двадцять п'ятий – двадцять сьомий роки.
Підтримали ряд освітянських проєктів, серед яких програма «Розвиток освіти» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, програма «Шкільні перевезення», організація харчування учнів в закладах освіти, що передбачає підтримку талановитої обдарованої молоді і педагогів, компенсацію за проїзд учнів в автобусах у шкільний період та компенсацію шкільних обідів для молодших класів та дітей пільгових категорій, серед яких діти учасників бойових дій, діти-сироти та багатодітні родини. Депутати підтримали програму розвитку культури і туризму у громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки, програму управління побутовими відходами із запровадженням їх сортування та програму поводження з безпритульними тваринами, що має на меті безкоштовну стерилізацію безпритульних котів і собак. Своїм рішенням депутати продовжили дію програми «Безпечне місто», яка на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки матиме назву «Безпечна громада». Завдяки їй у дві тисячі двадцять третьому році вдалося розкрити сорок шість кримінальних правопорушень, з яких тридцять дві крадіжки, одинадцять тілесних ушкоджень і три хуліганства. Програма передбачає встановлення камер вуличного відеонагляду на території громади у місцях загального користування та дорогах. Депутати затвердили склад молодіжної ради при Жмеринській міській раді, внесли зміни до програми «Фінансова підтримка комунального підприємства Жмеринської міської ради «Спортивно-оздоровчий заклад «Юність», завдяки якій пільгові категорії населення та військові і їхні діти мають змогу отримувати безкоштовні абонементи на відвідування басейну. Ознайомитись зі всіма рішеннями сесії можна на сайті Жмеринської міської ради в рубриці «Прозоре місто. Документи».